Ми зараз робимо роботу спільно з <clears throat> містом Запоріжжям про виявлення додаткових місць як укриття. Сьогодні є два пілотних мікрорайони, в яких це буде робитися. Це Олександрівський та Хортицький. Яким чином робиться? Спільна комісія між обласною владою, міською владою та ДСНС проводить ревізійно кожен будинок, не дивлячись на форму власності, будь то воно приватне чи будь то комунальне. Зараз буде проводитись атестація приміщень, які, можливо, будуть функціонувати як укриття. Після їх ідентифікації ми будемо додавати в перелік укриття, які можуть так використовуватись. Тож це та робота, яка наразі проводиться. З іншого боку, я повністю з вами погоджуюсь, що сьогодні є такий знижений запит у мешканців міста Запоріжжя на укриття взагалі. Але це точно не означає, що ми як влада не маємо готуватись до будь-якого розвитку сценаріїв, як готуємось до зими, і тому ми робимо фронтальні перевірки від будинку до будинку. Також є складні ситуації з ОСББ та багатоповерховими будинками, коли в укриття конкретного будинку з сусіднього дому, в якому немає укриття, не пускають. Тож також є конфліктна ситуація між мешканцями, в якій ми наразі розбираємось. Тож після фронтальної перевірки всіх укриттів ми будемо рухатись далі для того, щоб достучатись до всіх мешканців, що це спільна біда і спільна проблема, яку ми маємо вирішити.